Керівник виборчої кампанії кандидата у президенти України Петра Порошенка, відомий політик Анатолій Матвієнко відвідав Галич. З ким зустрічався Анатолій Сергійович і які питання порушувалися під час зустрічей, знає Любов Галько.
Україна вже ніколи не повернеться до російської політичної моделі. Майдан здійснив революцію не лише у свідомості українського суспільства, а й в українських політиків. Країна знаходиться в такій кризі, що її доля залежить від частки відповідальності кожного з нас. Власне, про це говорив на зустрічі з представниками громадськості у Галичі керівник виборчої кампанії Петра Порошенка на Івано-Франківщині Анатолій Матвієнко.
Сам факт, що ці переговори не зірвані, це вже є позитив. Стосовно рішень цих переговорів, я думаю, що якщо виконати ці рішення, то це також є позитивно. Про що йде мова? Мова йде про те, що ми маємо звільнити всі адміністративні приміщення, це включає і Київ, і будь-які інші регіони, а тим більше Схід і Південний Схід. Друге, ми маємо роззброїти всіх силові недозволені формування. Це також є, мені здається, позитив. І третє, ми маємо думати про те, як конституційно улагодити певні настрої, певні вимоги. Йде мова про те, що ми йдемо до змін до Конституції. Я думаю, що в тому числі певні зміни мають відповісти на запитання адекватності тій ситуації, яка склалася. Так що я вітаю, в принципі, перемовини. Я зараз не можу говорити про позитив, бо не можна вчора посадити картоплю, а сьогодні вже копати, бо хочеться їсти. Ми маємо подивитися, як сторони будуть виконувати ці домовленості. Тоді можемо, очевидно, сказати, чи є вони ну, за своєю суттю, за своїм змістом позитивними для урегулювання ситуації.
На сході і заході люди часто дорікають, що влада їх не чує. На які компроміси готова піти влада у нинішній ситуації?
Поки ми не стабілізуємо ситуацію, не поборемо ці сепаратистські настрої, то ми не маємо, очевидно, права робити такої повноцінної, самоврядної, регіональної влади, тому що вона може закінчитися тільки збуренням сепаратизму і його посиленням.
Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.